Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми йдемо зараз на огляд великодних до свят Великоднів дивитися нові товари, які є в магазині позаду мене PEPCO. Це така велика мережа, яка знаходиться в Польщі, і там можна теж купити щось хороше до свят.
Як ми завжди показуємо вам магазини, це <laughs> я щось ми ще цього магазину вам не показували, але знайшли такого вільного часу. Покажемо вам магазин PEPCO і що він пропонує до великодніх свят. Ідемо з нами.
Покажу людям, що тут хорошого можна купити до свят. Отак він виглядає на вході. PEPCO.
Ой, рожева принцеса.
О, навіть до свят можна купити свій одяг для дітей, щоб бути гарним.
А тут
Але ми йдемо дивитися аксесуари до Пасхи. Wielkanoc. Так називається це.
називається та по-польськи то буде Wielkanoc. Тут багато різноманітних таких цікавинок, які можна знайти.
Також можна тут від 5.
А то все для дітей.
А тут теж яйця такі по 5 злотих пластикові. О, то каса.
Ой, ми зайшли до каси, але тут теж, дивись, до Пасхи такі цікавинки.
А для чого це зараз до свята?
Ну, це така.
Така подушка, от тобі лежати якраз на свята по 40 злотих, знаєш, така подушка.
А тут саме що цікаво, тут у різній готівці показує вам.
І то на мене подібне, правда?
Так, то такий бородач на тебе подібний. Такий бородач.
Так. І з ножками такими. Ось така от тарілочка, підставка є під солодке.
То воно може під бабку, під паску.
Або під бабку. Ціна її коштує 40 злотих. 400 гривень.
Тут ще теж така, дивись, яка цікава підставка. Такі зайчихи такі цікаві. Тут на такі смаколики. Цікаво, скільки воно коштує.
Тут є ціна.
Ну, коштує 30 злотих.
Ну, а оце 7 злотих, до речі, коштує цей заяць.
Так?
Так, отакі от яйця можна купити. Вони такі, типу, кам'яні. Не знаю, як це може.
Це така, може, то приправа до цього?
А, може, сільничка.
Може, то сільничка.
Отакі от барашики можна купити собі, повішати на кухні, там, не знаю, десь в кімнаті.
А це такі прикраси, як до свят, як до Різдва так само.
Так, коштує воно 5 злотих.
Такі цікавинки.
Ну, як на 5 злотих.
А тут дивіться, яка гарна підставка, яка коштує. Скільки? Тут не показує. А, 8 злотих. 8 злотих.
Недорого за 8 злотих така.
Так.
От десь можна таку ще мисочку купити собі з таким кроликом.
Салатниця.
Коштує 15 злот. Але, звісно, є побільше. Вже кролик вилазить, бачиш, з миски.
Гарно.
Класно, оригінально. Коштує така річ 25 злот. Недорого. Також можна придбати кошик. Отакий от цікавий. Коштує він 15 злот. Ну, от не є дорогі речі на свято, правда? 15 злот. А, дивися, що тут є. Доска в формі зайця.
У формі зайця. Це теж така декорація цікава.
Так. 20, коштує 20 злот. Ну що це дорого? 200 гривень злот.
Ні, це недорого зовсім.
І це дерево. Ну. Ну. От, przepraszam. О, дивись, яке класне.
А тут такі прекрасні, такі красиві.
15 злот, такий кролик класний.
А тут такий будиночок.
Happy Easters.
Тут такий будиночок, який коштує скільки? 12 злотих такий будиночок.
Да, для свічки. А є побільше будиночок такий, то 7 злот. Ну що це дорого за 7 злот? Отака сільничка, напевно, не знаю, що палець макати, приправи.
Або то
А яйце ставити. Їсти яйце.
яйце. Так, ми багато чого самі не знаємо, до чого це все.
О. От яйце і ставити.
О, покажи. Бачите, яка яєчниця, чи як то називається?
Оригінально. Скільки то коштує? 8 злот. Ну от люди можете купити за 8 злот. Але дивися, що тут є вазонок або на вулиці ставити таке, о, знаєш?
Прекрасно.
Прикраса така от. Якраз твоїй мамі на вулиці таких зайців поставити, так?
Угу. Моїй мамі є приватний особняк, то вона собі прикрасить.
Якраз їй буде. І є зайці. Ну, є непогано. Щось не зрозумів, що пропелер чи що. Щось дитяче. Чи то заєць.
Форма зайчика.
Заяць якийсь.
А скільки то коштує?
То таке балу-балу коштує 10 злотих.
<laughs> 10.
Може, краще це купити.
А десь таке гарне яйце, таке в такій формі, воно коштує, зараз я вам скажу,
А оце,
<clears throat> 7 злотих.
а оце колюче яйце, до речі. Йожик, в формі йожика. Але дивись, що тут є взаді. Отакі от писанки гарні, диски класні.
О, тут ще.
Коштує це 7 злот. Ну, це долар 2, долар 2 коштує.
Боже, стільки, та, стільки таких цікавинок, таких гарних.
Що тут ще є? О, прошу, ще такі стекляні. Вішати тут із баськами всередині, з різними такими прикрасами коштує така 10 злот.
Чи ж скоро придумають ялинку на Пасху.
Так.
Ось такі всякі вісюльки.
Не знаю, що це банка, що тут по банку. Пуста просто коробочка.
Ну, це для подаруночку, напевно, для когось.
Може яйця складати.
Скільки коштує?
Шоколадний коштує це 6 злот.
35 коренів чешських. Отакий от такий заяць ще сплячий, звісно, закритими очима. 20 злот коштує. Ну. А тут розумний заяць є десь.
О, інтелігентний такий.
15 злот такий. Да, класно.
15. А тут дивись, скільки якісь формочки яєчок такі от цікаві такі. І його вартість 6 злот.
Ну, недорого. А от що я хотів показати тобі.
Це як на Різдво гноми.
Гном. Гноми.
То заєць.
Але тепер типа заяць з вухами такими.
То якесь металеве.
Металеве, то, напевно, на подвір'я. 30 злот коштує.
Та ти що?
Да.
А позаді, дивись, уже хтось зламав, уже цей зелений вже голову відламав йому.
Ну, що люди дивляться щось. От дивись, а нашого гнома?
А люди не вміють нормально дивитися.
Тепер гном заяць. Чи у гнома виросли вуха, коротше.
Ну, таке щось, бачиш.
Оригінальне.
А от тут такий рожевий заєць. Ну, це такі декоративні штучки такі на Пасху. 10 злотих.
Цін тут немає, всі ціни є на товарі. От ви берете в руки ціну і ви зразу дивитеся собі ціну. 10 злот це коштує таке.
А тут такі кошечки, такі теж в різноманітні.
Оце класно, зайчиха зустрічає зайця своєму синочку.
Оце твоя мама буде тебе зустрічати на Пасху.
Так, отак само будемо відцьомити.
<laughs> Отак, друзі, повинна кожна мама зустрічати своїх дітей на Пасху.
Сам-сам. Ну от я тобі вже кошик, звісно, зайшов до Пасхи. Такий кошик декоративний, 25 злот.
Угу. Якраз я живу біля церкви близько.
І двох зайців туди всадити, і ти з тими зайцями.
А ти знаєш, <laughs> що в нас в Україні то дуже багато великих кошиків, не таких малесеньких.
Да. Ну. А тут несуть трошки, чисто символічно.
Тут, та, тут все примітивно. А на горі дивись, який.
Ну, знаєш, яйця ж показував такі самі, тут ті самі, що там було.
Оці такі. Те саме.
Так.
А отут такий великий такий.
А то яйця Фаберже.
Дуже багато цікавинок таких.
А тут же такі товари більше для дітей. Розмальовувати, наприклад, дітям баранчика. Це коштує 4 злоти, 1 долар. Отакі от фарба, і дітки будуть собі розмальовувати до свят. Також дітям подушка така от. Супер. 25 злот. Ну, от дитина хотіла, змучилась на свято лягла і собі щось спокійно.
А отой кошечок для тебе там такий, подивись, на горі, на верхній полці.
Де? Да, класний.
Яка його вартість?
Його вартість коштує 15 злот.
Бачиш?
Я піду з ним гуляти. Ну, от дітям буде цікаво, наприклад, за 10 злот такі яйця різні теж прикрашати.
А я тобі говорю, через пару років то вже буде ялинка на Пасху, бо то вже дивіться, які вісюльки якісь такі попридумовували, морквочка, зайчик, тут такі яєчка.
Та то взагалі.
А то вже таке декоративне на подвір'я.
А це на обливний понеділок, до речі, пістолет. Такий от спеціальний дитячий пістолет. Заряджається, воду наливаєш.
Купиш собі таку зброю і підеш на роботу.
Угу, обливати всіх. Також тут є, не знаю, що це. Тоже щось. Не знаю, що це. Не можу зрозуміти, до чого це дітям. Ну, такі от різні конструктори дитячі є на Пасху. Божа коровка.
Йдемо дивитись ще цікавинки такі. А от там далі, дивись, ось там далі.
Ось. О, дивись, які тут є. О, такі то для мене, правда? Такий рушничок в формі гномика. Якраз з бородою то для мене 10 злотих коштує. Ні, 25 рушник.
25 злотих.
Так, і дивися, що тут є. Така кружка.
Горнятка в формі зайця.
Горнятко. Ні, то теж гном.
Гном.
Гном. 12 злотих.
Але вони зараз гнома перетворили в зайця. Бачиш, дивись тут.
Це оферта швидечна. От дивись, тут є форма. Будеш випікати на свято бабку. 15 злот коштує.
Угу, це коли мама твоя приїде і спече тобі такого зайця.
Такий налисник великий. 15 злотих коштує. Класний. Тут є форма для випікання різних бабок.
А дивися.
Коштує таке задоволення 9 злот. Тут 4 формочки, форма зайця, кролика, цыплятка. А також є силиконові такі от прилади для випікання. Коштує вони 15 злот. Ну от, вигідно випікати.
Можна такі морквочки випекти.
А також є отакі от паперові, бач, зразу паперові, і тут зверху капкейки, ті чизкейки робиш, і тут тобі така, такі от прикраси зразу.
Ага, цікаво так. Красиво.
Може, я зроблю щось таке цікаве. Отакі от тарілочки є гарні. І це форма зайця, а тут борода, щось не співпадає, звісно.
Ну, я ж кажу, гнома перетворили в зайця.
Так. І це коштує 12 злот. Така тарілочка. А також можна придбати отакі от, дивись, яєчки гарні. В формі є такі тарілочки, 15 злот. Три штучки.
Гарно, красиво.
Ну, а от така салатниця. Салатниця коштує 12 злот. Чудово. Також тут є отака ось силіконова на бабку випікати паску. Вони не випікають паски, бабки в них. Це коштує 17 злот, така металева форма для випікання. Ну, нормальна ціна, якщо чесно.
Що це? То не від того вже.
А тут подивись, які вже тут кошики. Такі кошики малесенькі для дітей.
Угу. Бо діткам теж цікаво йти святкувати.
А яка вартість цього кошика?
Ти знаєш, що немає, не знаю. Не пише.
Немає, бачиш?
Тут вони коштують 25 злотих.
Ні. 20 злот.
Так, 25 злотих. Ага, а цей маленький коштує 25 злотих, така сама ціна. Отаке форма яйця, бачите? От такі писанки розмальовувати є. <clears throat> Угу.
То вже в комплекті, слухайте.
Якраз. В такій формі соняшника, дивись, який класний. Така форма для випікання. Хто хоче випікати, друзі. Класно.
Це, напевно,
Ну і пальма. Головний атрибут Пасхи — це пальма. Коштує він 8 злотих. Нормально. За 8 злотих така пальма.
8 злот.
Ну, така пальма.
Декорація така.
Ну, у нас є. Що тут ще є хорошого такого? Ну і, звісно, аналог такий є кошик за 6 злот. Ну, це дешевше вже ж, ніж 25. Бамбуковий такий. Звісно.
Цікаво, що в тому кошечку яйця носити. Збирати яйця.
Ні, напевно, ті пластмасові яйця сюди ставити, тому що він не витримає тої ваги.
Напевно.
До речі.
І яка його вартість?
6 злотих. Ну, дорого.
Недорого.
Друзі, ну як вам огляд магазинів? Мені дуже сподобався. Мені сподобалися там ціни, вибір. Звісно, і для дітей є щось цікавого купити. Можете, звісно, для себе, для додому. І ціни, звісно, оптимальні. Від долару, від 4 злот до 25 злот. Тобто це оптимально.
Вибір дуже великий і дуже цікавий, а іменно для таких господарок, які люблять всякі такі цікавинки, дуже великий вибір декоративності такої різноманітної. Гномики перетворили вже з Різдва на формі зайчика, так що скоро буде ялиночка. <laughs>